Це я зараз знов захотіла, ще є в мене трошки капусти квашеної. Одну картошку розрізала на четверо, вона хай вариться разом з м'ясом. А потім я вже добавлю трохи пізніше квашену капусту і трошки таку порізала великими так от, щоб, бо той раз я не різала, воно таке їсиш, а воно як макарони тікають з ложки. Довге, <laughs> невдобно їсти. І я тут притушила трошки цибульку з морквою. Крупичка кукурузяна, тако думаю, ложку. Ну, таке буде халамуська трошки. Зварила цей гарбуз, таку велику каструлю, тут вона десь літрів 8, мабуть. Зубчик часничка, чи два тут зубчика часничка, перцюшка і 2 ложки олії. Ну, трохи, бо я зараз виключила тільки, воно трохи остигне. І я переб'ю цим погружним блендером, розфасую порціонно. І в мене буде на місяць гарбуз. Тоді тільки макарончики кинула, яких там мені хочеться. І все, обід готовий. І корисно, і швидко.